Ой, дивно нам дивно, що ж нашої свахи не видно, чи кожуха немає, чи чобіт позичає, чи в постоли узувається, що так довго вибирає.
Здравствуйте, гости, господа.
А в нашого свата, а в нашого свата з верби лози хата, боїться пустити, щоб не розвалить.
Здравствуйте, гости, господа. Вы откуда? Дайте мне микрофон. Сейчас я микрофона возьму. Можно мне микрофон?
А от ви вже навчилися з цими мікрофонами. Диви.
Нема голосу видно.
Здравствуйте, гости, господа. Боже, боже. Вы откуда и куда? Если мимо, проходите. Если к нам, зачем, скажите?
Все.
Скажи, зачем прийшли?
Зачем?
За невесту йти, зачем ми прийшли?
От добре.
Боже, за невестой? Вот прекрасно. Ждем тебя, наш сокол ясный.
Ви там за стовпом, вийди сюди, ти буде ловити.
Да, у нас невеста есть, невозможно глаз отвесть. Не невеста, а царица, да такая мастерица. Мы невестой дорожим, просто так не отдадим. Нужен выкуп, выкуп нам такой, чтоб не выразить ценой.
Так просто.
Весело і удобно.
Раз, два. Я думав, що набагато складніше буде. А, це ж не все ще.
Чтоб невеста у окна не соскучилась одна, должен ей отсюда ты крикнуть о своей любви. Не чуем. Невеста не чує.
Дайте мікрофон, я так не можу.
Микрофон не любит.
Люблю ще раз.
А, си- а сейчас ты, женишок, никуда не денешься. Нам расскажешь откровенно, почему ты женишься. Так, три следа. Вот три следа пред тобой, выбирай себе любовь.
Бо любить і жениться.
Згинайся і читай.
<laughs>
По любві.
Молодець.
Дальше що? Хорош. Все, дальше.
Ні, вже все, один вибрав, все.
А, я думав, що це три штуки.
Я ж теж не в курсі, чуєш?
Э, Сколько сердечек, столько ра- ласковых словечек. На каждую букву, на кожну букву э, ласкове слово.
Для кохання.
Що, що ще раз?
Кожна буква є коханая. Кохання. Кохання. І треба сказати на кожну букву е, ласкове слово. Для своєї коханої.
Кохана. Киця.
На О.
На О.
Очень кохана я.
Обожнюю. Обожнюю. Хороша.
А.
Ангелочок. Найкраща.
Ще одне.
Ну, очень така. На...
Найлучше.
Я.
Я тебе люблю.
Я її кохаю. Я її кохаю.
Війшов в роль, молодець. Все.
Ходить чи ні?
Бджолами осторожно, бо дуже батько запухне.
Так,
А? О, привіт, дорогой. Привіт, дорогой, привіт. Це ти сьогодні ночі утром таскався? По дорозі? Ні? На машині? Ні?
Мы жениха совсем не знаем и все о нем узнать желаем. Пусть друг, свидетель не спеша, перечислит нам заслуги жениха.
Що, десять? Десять разів його треба похвалити?
Да, похвали.
Самый лучший друг, каже, надежный человек.
Хороший брат, хорошо вчиться. Не п'є, не куре.
По других не ходить. По других не ходить. Шурік, по других не ходить.
Просим встать жениха на табурет.
По других дівчатах не ходить. Любить Наташу.
Все? Да. Просим встать жениха на табурет. Сейчас посмотрим, как одет. Да, одет.
Не стану.
Вставай, Русь.
Да, одет, обут по моде и пиджак на балахоне, модный фрак, часы огнем, даже галстучек при нем. В общем, можем быть спокойны, на вид жених вполне достойный. Что дальше? Нет,
Що, на табуретку не треба ставати десь, ні?
Что означают эти цифры? Вот ромашка полевая, оторви-ка лепесток, угадай-ка номерок.
Це ой,
чотирнадцяте. Що цифра, ти що число?
То яке це число, що це означає?
одинадцятого нуль четвертого моєї жінки день народження. сто шістдесят. Що сто шістдесят? Не знаєш, що сто шістдесят?
Може, ріст? Ріст.
Ні.
сто шістдесят чи метр шістдесят чи що?
Вчора на весіллі гостей.
сто шістдесят чоловік.
Гості на весіллі.
Бляха.
тридцятого одинадцятого.
Познакомились.
Ай.
Угу.
Ну, не тридцятого.
Да. тридцять вісім.
Тож трошки.
Що тридцять вісім?
Що тридцять вісім? Ну, не років точно.
Розмір ноги.
О, це?
Де? Я не бачу.
двадцять перше нуль п'ятого.
Що двадцять п'яте нуль п'ятого?
Ні, ні, не знаєш? То відкупляйся, як не знаєш.
Може, тесть родився, ні?
Тесть родився, чи свата, хто родився?
А, це що не знає, то Що нічого, що не знає?
Не знаєш, відкупляйся.
А, батько невести. День народження, так? А, бачите, ага. Хочете гроші?
Так, звісно, хочемо.
У нас нема грошей. Ми приїхали без грошей, просто так. Ну, не брали гроші.
Це дуже купляти молоду чи що?
А теперь, милый жених, вот тебе полотенце. Завяжи его так сильно, как ты любишь свою невесту.
Кому? Комусь на шию чи так?
Зав'яжи його так сильно, як ти
А,
Та як я?
Хліб.
Давай, давай, я потримаю. В'яжи. Вузлика.
Затяни, щоб не розтягнули.
Я тримаю, зав'язуй.
Тримай.
Морський
Може, мені ще Руслану потримати?
Так погано любиш. Так погано любиш. Молодець. А тепер розв'яжи так, як ти будеш швидко розв'язати сімейні проблеми.
А, ну я на таку мокруху не підписувався. По-бистрому.
Молодець, да, все.
На рушника цього, як я ж нам
Так, ну все, тепер вже свати йдіть. Знакомитись там кишені.
Так, обережно там зараз.
Маленько, маленько. Та ми не готові співати, а ви? Ми як підготовимо.
Барани йдуть.
День добрий тому, на день добрий тому, а
Хтось ноти не попадає.
Она твоя, только туфля у меня. Если туфлю не найдешь, Наташу в ЗАГС не поведешь.
Я зубним.
Купе другий.
Що ви хочете тут?
У мене корова розпадає. Ти ж кажеш, що давай сірочку буде, що таке
Гроші, на гроші.
Ні, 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 це не гарні гроші, це не гарні.
Ну, не під ноги нельзя кидати. Хай собі докидає до
Так, давайте покажіть, що ми торгуємося. Як машину хтось купляє, ви ж не дивитесь, що всліпу. Показуйте, що купляємо.
Ні, така ні.
Ви що, машину по запчастях купляєте чи що? Перше колесо.
Чуєш, ти що зрівняв нашу невесту з машиною чи що? Ти береш собі.
Ви покажіть Подивимося, як...
Ну то ж продаєте?
Ви кажіть, що ми за молодою прийшли. Ми за молодою, не за туфлями ми прийшли.
І не за ногами.
Ми й галошах її заберемо.
Знаю, що фальшиві.
Ми її голу заберемо, без трусів,
Ви покажіть, що ми мали брати.
Два гривні дам, більше не дам за того туфля. М- мене що, чоботи і то дорожче.
Ми за туфлею не прийшли. То туфля до невести.
А ми на руках, він на руках понесе. Нащо нам тут?
Дайте молодому хоч слово сказати. Що ж ви всі кричите?
Молодого горло болить, йому не можна балакати.
То ти руками роби, а ти не балакай.
Руками?
Руками буде потім робити.
Він ввечері руками він буде.
Я
Ми такі не приймаємо.
Хто ж це руками робить?
Хто ще зараз руками робить?
У мене ж зарплата.
Все, Лерочка, цього лише Русикові гроші, а ти два візьми, це Русик.
Початок вже є.
Туфлю за... Русик, скільки там дав десятку?
На, це ж і туфлю забираю.
Що таке купив? Що зарплату не
Понятно.
То за вас дають, не дають.
Так, як це мені тепер? Горобці керницю перекинули.
Задом заходь.
Так, там обережно, щоб нікому гоку не вибрав. Там що ще не пускають.
Ні, коровайниці хай ті пройдуть.
От так, як ти йдеш, так.
Заходь, Куди я піду? Ну?
Ти на вірному шляху, трошки вище.
Задом, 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 акуратно, акуратно.
Давай, давай.
Там двері більше зробили.
О, Саша, опусти.
А Боже, обірве то що? Там головне, щоб
Та вони вже бачили всі. Цвіти, йо, забери ці цвіти.
А Боже, як ви один одного любите, аж та лучше як. А я ж, а я мала ж. А я мала ж торгуватися, що це?
Ви все купили?